Сьогодні у Вінниці приспущені державні прапори, у громаді День жалоби за загиблими під час ракетного обстрілу Замостя торік чотирнадцятого липня. Близько дев'ятої ранку на парковці одного з торгових центрів збираються учасники автопробігу у пам'ять про мирних мешканців, яких вбили російські ракети, каже організатор Володимир Затайдух. Торік на площі Перемоги загинув його друг Володимир Даценко, його називали «Борода». Україну пішов захищати добровольцем. Сьогодні ж обгорілі номерні знаки з його машини вчепили на одне з авто, яке рухатиметься колоною.
Максимально тихий, тобто без жодних подач звукового сигналу, адже ми всі пам'ятаємо, це, це не свято. Це перший наш автопробіг, який, як сказати, він максимально важкий. Ми завжди, коли робимо автопробіги, всі заряджені, щось робити, ми вимагаємо від влади щось, а тут, ну, я кажу, в кожного сльоза на глазах.
У дві колони вишиковується до сотні машин, попереду автівки синього та жовтого кольорів. На одній номерний знак з датою трагедії, на інший напис «Вінниця». Водії кріплять синьо-жовті прапори, білі полотна з фотографіями загиблих та улюбленою фразою Володимира Даценка «Рабів до раю не пускають». Після хвилини мовчання у супроводі патрульних колона виїздить на Хмельницьке шосе. Далі на вулицю Соборну фінішують на площі Перемоги. Тут уже збираються рідні, друзі, знайомі загиблих від ракетного обстрілу та вінничани. Кладуть квіти до ще не відкритої стели пам'яті. Прийшли й одногрупники загиблої Олександри Борівської. Студентка ДОНУ того дня на парковці біля ювілейного чекала на інструктора з водіння.
Вона, можна сказати, була лідером нашої групи, завжди така запальна, всіх, ну, заводила свою енергію, дуже в неї енергії було багато. І, ну, всі її любили, вона завжди посміхалась.
десята сорок шість – відкриття стели пам'яті. Саме у цей час торік пролунали перші звуки вибухів на площі Перемоги.
Нехай в цю хвилину наші думки долетять до небес і торкнуться до крил невинних душ, які рік тому відлетіли у вічність.
двадцять дев'ять білих птахів з портретами та іменами загиблих мирних мешканців здіймаються у небо. Такий вигляд має стела пам'яті. Довкола неї сакури. Їх тиждень тому висадили рідні загиблих. Облаштували сквер та пам'ятний знак на парковці, куди влучила одна з російських ракет типу «Калібр».
Стільки людей погибло. Ну, людське горе. Батьки хочуть прийти. Але дітей не вернути.
Після освячення стели присутні кладуть квіти до її підніжжя.
Олена Карбівська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.